Засніжений березень на Прикарпатті, рясний снігопад і мороз ще не раз нагадали про зиму. Шквальний вітер і хурделиця на окремих магістралях паралізували рух автотранспорту. Аби вивільнити автомобілі зі снігових заметів, в екстреному режимі працювали понад сотня одиниць спецтехніки та півтисячі рятувальників. Вони діяли спільно із ДАІ та іншими комунальними службами. В Івано-Франківську також лютувала снігова стихія. У боротьбі із негодою об'єдналися усі комунальні служби міста.
Ми задіювали і працівників, таке прохання десь було і депутатського корпусу, ми і інші комунальні служби. Водоекотехпром дав двадцять людей на допомогу. Вийшли люди, правда, вони довго не могли працювати, тому що це були зняті працівники своєї роботи. Теплокомуненерго, сервіс авто, ми попросили людей, щоб надали допомогу.
Більшість комунальників і нині орудують лопатою. Серед них чимало представниць кращої половини людства. В пані Людмили віп-територія поруч з білим будинком. Скільки снігу перелопатила упродовж вихідних, не рахувала. Каже, багато.
Працювали, дежурили, посипали дорожки, посипали це і кидали сніг.
Ось ця бригада вартових чистоти мобільна. Муніципальні прибиральники уже впорядкували вічевий майдан, нині прибирають сніг довкола ратуші.
Це е, абсолютно ручне прибирання. Е, працюють жінки, жінки старшого віку. Кожен з нас, хто там кому довелося що відкопувати, кому машину, кому вхід до будинку, самі розуміють, наскільки це непросто було робити в таких екстремальних погодних умовах.
Між тим, у міському травмпункті аншлаг. Упродовж вихідних понад чотири десятки постраждалих від весняного сніговію. Це вдвічі більше, аніж завжди. Більшість – жінок похилого віку. Вони отримали так звані вуличні травми.
Це переломи передпліччя, забої грудної клітки, травма гомілково-ступневого суглобу. Один випадок обмороження пальців стопи лікувався в стаціонарі, але не важкої степені.
Окрім збільшення кількості переломів кінцівок, на території Івано-Франківська жодних надзвичайних ситуацій не зафіксовано.
Одне повідомлення про те, що впало дерево, але, на щастя, без, без яких, якихось важких наслідків. Бурулі не падали, було декілька випадків такого небезпечного звисання снігових брил з дахів. Своєчасно служби вживали заходів.
Міські вулиці розчищали вчасно, кажуть комунальники. Відтак громадський транспорт працював у звичному режимі. Щоправда, надмірний сніговий покрив став на перешкоді вивозу побутового сміття.
Не вирішено, і це дійсно, це є, був наш полігон.
Ми два дні боролися з тим, щоб розчистити. Перший день, коли замило, просто туди заїхали машини, важко було розчистити, бо чотири машини загрузло було. Сміття вже не вивозилося знову по причині тій, що були практично заблоковані під'їзди до контейнерних майданчиків.
Івано-Франківськ визволили не лише зі снігового, а й сміттєвого полону, каже комунальний віцемер. Наразі усі сміттєвози мають доступ до контейнерів із непотребом. Триває очищення міста від снігових брил на дахах та талої води під ногами. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.